Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Цього тижня у Давосі міністр цифрової трансформації Михайло Федорів заявив, що Україна матиме найкращі умови для розвитку проєктів у сфері віртуальних активів. Чекаємо, але, звісно, це після перемоги. Рашка щодня втрачає 1 мільярд доларів через неоправдану війну, яку сама розпочала, так порахував один з їхніх академіків. Це якщо враховувати не лише прямі щоденні витрати на ведення війни в розмірі 150 мільйонів доларів на день, але й майбутні багаторічні витрати на відновлення від санкцій і недоотриманий прибуток впродовж 5 років мінімум. Зло має бути покаране. Головне, щоб це відбулося якнайшвидше. Apple поки не випускатиме окуляри віртуальної реальності. Це наче не дрібна новина, але насправді вона впливає на розвиток цілої галузі доповненої реальності і, скоріше за все, свідчить, що нас чекає більше проривів і запекліша конкуренція, і більше фінансування в цій галузі, але вже через декілька років. Тобто набагато пізніше, ніж очікувалося. Галузь бустне точно так само, як колись соцмережі. Питання тільки в тому, хто вийде переможцем у такій глобальній конкуренції. 22 січня китайці святкуватимуть Новий рік, цього разу котика-кролика. Що це означає, крім того, що можна буде загадувати бажання? Те, що від сьогодні по 27 січня ринки будуть, скоріш за все, більш мляві через брак активності китайських трейдерів. В крипті заступник директора Агентства фінансових послуг Японії запропонував зрівняти криптокомпанії з банківським сектором і застосовувати до них той самий підхід щодо традиційних банків. І в той же час голова Центробанку Індії RBI вимагає повної заборони криптовалют. Він вважає, що цифрові гроші схожі на азартні ігри, а також що поширення криптовалют загрожує втраті банком контролю над кількістю грошей в економіці. Так і є. Тільки в країні, в якій 20% глибина проникнення крипти серед економічно активного населення, таку заборону впровадити майже неможливо. А все, з чим неможливо боротися, варто очолити, що, я переконаний, банк швидше всього і робитиме. А в той же час один з китайських брокерів Shoukou Securities вперше інтегрував платежі у цифрових юанях і таким чином використав CBDC на ринку цінних паперів. Цей рік точно пройде під знаком регулювання крипторинку і боротьби між країнами за першість у запуску і інтеграції CBDC. Процес тривалий і займе мінімум 5 років, але виглядає, що більшість ключових гравців його вже почали. Що таке CBDC? Це майбутнє цифрових грошей, висновує Bank of America у своєму звіті. Це цифрова валюта центрального банку, повністю замінить спосіб і терміни передачі цінності в найближчі роки. І я цілком погоджуюсь з таким висновком. CBDC не знищать крипту, а ще більше її інтегрують у наше щоденне життя. Цифрові гроші на блокчейні, у якому всі транзакції будуть записані, замінять електронні гроші, до яких ми звикли, і частково спробують боротися з готівковими, але ті, мабуть, вдасться відстояти. Після інтеграції цього інструменту на рівні держав вони провалюватимуться або у цифрові диктатури, або у вільні, рафіновані від злочинних грошей суспільства.
Якщо вам цікаво розібрати, що нас чекає у перспективі найближчих кількох років, то ставте плюс. Я запишу окреме відео на YouTube-каналі по CBDC, де поясню на простих прикладах, як вони впливатимуть на всіх нас. І нагадую, що вівторок проведу вебінар на тему 4 стратегії вашого фінансового зростання у 2023 році, на якому поділюся стратегіями зростання, які рекомендую своїм клієнтам у цьому році, залежно від того, чи вони наймані працівники, чи самозайняті, чи власники бізнесу. І якщо вас цікавлять деталі, поставте в коментарях 1. До речі, у суботу організовуємо живу зустріч з дуже крутою програмою по фінграмотності. Кого цікавить, ставте 2, а вже зовсім скоро стартуємо системний курс по особистих фінансах. І це точно найкраща пропозиція для всіх, хто хоче, щоб гроші працювали на вас, а не тільки ви на гроші. Залишилось декілька місць. Хто хоче деталі, ставте 3. Не шкодуйте перепостів, коментарів і вподобайок для якісного україномовного контенту. Бо, як кажуть класики українського Ютубу, кожному воздасться по лайках його. З вами був Роман Кушнір, і пам'ятайте, найважливіші новини у своєму житті ви створюєте самі.